Я новий продавець, добрий день.
Новий продавець.
Так.
Хліба вже нема.
Хліб, і то є хліб, хліб білий двадцять вісім гривень. Ще щось?
Да більш нічого мені й не треба.
А, тільки хліб.
Ага.
Добре, скажіть, будь ласка, а ви вдачлива людина?
Та не дуже.
Не дуже? Я вам пропоную забрати цей хліб безкоштовно або з якоюсь знижкою. Так буває. Е, все, що вам потрібно, це е, покрутити наше колесо фортуни, дивіться. І ви можете щось виграти, або забрати хліб безкоштовно, або щось ще виграти більше. Тому давайте, нехай прибуде з вами вдача. Крутіть.
Це воно должно зупинити.
Вау! Мінус триста. Це означає, що ви можете взяти ще продуктів на двісті сімдесят дві гривні. Безкоштовно. І хліб вже безкоштовно ваш.
У, як хорошо. Кукурудзка є у вас.
Плюс вісімдесят це за дві. Ще у вас є сто дев'яносто дві гривні.
Рис є у вас.
Рис даю. сто десять гривень. Так, плюс сто десять. Плюс ще вісімдесят дві гривні у вас є на рахунку. Цукор.
Та
Цукор тридцять сім гривень. У вас ще є сорок п'ять гривень. Гречка потрібна вам? Гречечка? Ось гречка ще. Плюс тридцять.
все, да?
Ще п'ятнадцять гривень у вас. Я можу сірники дати.
От давайте сірники.
Це на чотирнадцять гривень вам. Ви мені гривню пробачите?
Нема навіть і питань.
Все. Вау, клас. З вами приємно мати справу.
Та, це мені з вами дуже хорошо повезло.
Все, ви насправді...
Що це таке? Я ніколи кроме хліба тут не купляю, кажу, мені дорого.
О, як чудово.
А це подивіться, я набрала цілу торбу. Хай вам Бог здоров'я дає.
Це все ваша вдача. Дякую вам і нехай щастить. І розкажіть всьому селу, що тут таке відбувається. Все, до побачення.
До побачення.